Вітаємо вас, наші слухачі! У сучасному світі бізнесу комплаєнс – це вже не формальність, це репутація, це впевненість, а значить, це ваша перевага. Саме тому ми запрошуємо вас до нашого освітнього курсу, який називається «Професіонал з податкового та бухгалтерського комплаєнсу». Я хочу підкреслити, що це не просто навчальний курс, це шлях як до міжнародного визнання через отримання відповідної кваліфікації, яка доречна і яку визнають як роботодавці, так і клієнти, так і, відповідно, певні можливості для вашого кар'єрного зростання. Позначу, що в перебігу курсу ви навчитеся виявляти, прогнозувати, а також оптимізувати податкові ризики, формувати звітність, яка стане міцним підґрунтям при будь-якій перевірці, а також впевнено діяти відповідно до положень чинного міжнародного, а також національного законодавства. У підсумку після проходження курсу ви отримаєте як міжнародний сертифікат, так і нові можливості. Тож не зволікайте цим. Приходьте вже сьогодні, не відкладайте своє майбутнє на завтра. Ми чекаємо вас. До зустрічі!